Над світом звізда золота звіщає всім людям, прийшла коляда. Ісус усміхнувся з любов'ю всім нам. Спішімо до Нього, спішімо у храм. Молітеся, люди, за мир і за дім. Хай зорі різдвяні сіяють усім, не спалахи вибухів, клекіт вогнів, щоб світ розцвітав, а не гірко сивів.
Прийшла коляда, хваліте, люди, цей час, то шанс повернутися щастю до нас. Вже смерті немає, Бог смерть переміг, Його милосердя сильніше за гріх. Вертеп нас небесних, то слід вишиття, дорога, яка нас веде в майбуття. З любов'ю і щастям вітаймо Христа, бо знову над світом зоря золота. Три є царі, де ви йдете, ми йдем з Вифлеєм, звічує спокоєм, і повернемся, ми йдем з Вифлеєм, звічує спокоєм, і повернемся.
Із сходу далекого, з далекої зорі, ішли ми сюди многі ночі і дні, і за цею зорею, що так ясно світить з неба до землі.
Ми царі за зорею йдемо і дитятко дарі несемо, миро, кадило складаєм і по рідному краю добра бажаєм.
Я несу дари Божій дитині, багатство землі, золото щиро, щоб обдарувати наш край рідненький згодом і миром.
Пробудіться, українці, візьміть владу в руки, не ждіть милости від неї, матимете муки. Захищайте права свої, кожен і всі разом, щоб кров вашу не смоктала усяка зараза.
Сказав нам Господь запросити сюди всіх тих, хто пішов проти зла і біди, то воїни неба, хоробрі бійці, які захищають наш край і отців.
Народжений Ісус шанує вас, герої, ви серцем засвітили на небі і землі, зі злом страшним ставали в пекельному двобої, за рідну землю в місті і селі. Ви не жаліли часу ані крові, але Господь благословляє вас, ви діти мужні світлої любові, вас не поглине простір ані час.
Звичайно, ми на світі тільки люди, і помилялись в чомусь у житті, та якщо треба підставляли груди, по нам сіяли зорі золоті.
З неба
А ця найкраща, що світила з неба, що йде Месія, вічний Бога син, нам дала крила, а на крилах треба летіти, а не падати в полин.
Ми за волею полетіли, бо в землі своєї ми не раби. Душа безсмертна, хоч страждає тіло, і ми не відреклися цієї боротьби.
Ми вас прийняли гідну естафету, іде чума у наш чудовий край, готові всі до перемог і злету, тож, лютий враже, про це нині знай.
Майдан – то мільйонний сплеск емоцій, там день піднявся проти ночі, там гідність стала проти зла, там наша воля проросла, і крізь бетон, вогонь терпіння, на щастя іншим поколінням, країни серце зайнялось і стало золотим колоссям, щоб нам нарешті вже велося, на пулі тім небесна сотня сіяє нам усім, а з нею вояки АТО не переможе нас ніхто. УПА, стрільці і козаки, вони безсмертні є полки, ми діти Нового Завіту, ми генофонд усього світу.
Зате вас полюбив Месія, нехай вас доля завжди гріє, бо хто йде через терпіння, знаходить дух свого веління.
Здалеку ми йдемо, ми йшли дні і ночі, нам серце веліло явити сюди, здійснилось нарешті віщання пророчі, там віра, надія з'єднала мости, крізь бурі, пустелі, крізь холод і спеку, вела нас із Христа різдвяна зоря, і в нашій хатині з доріг тих далеких вітаєм сьогодні владику царя.
Ми з вами радієм Христовій появі, бо Він смерть відкинув від кожного з нас, і братній любові, пошані і славі. Шануймо безмежно святковий той час, бо дари небесні небачені досі, дитятку дарує на довгі віки. Багатими стали голодні і босі, тож тішмося, люди, що час є такий.
Коли страх і горе розтанули в душах, бо Боже дитятко прийшло до людей. І У бідній стаєнці, неначе у ружах, весь світ пригорнуло до світлих грудей. І грішник останнє тепло це сприймає, і серце розтане від того тепла, маленькими ручками світ обнімає. Спішімо до нього з міста і села.
Там на сході України кров гаряча лється, там за землю українську наша молодь б'ється. Лється, лється кров священа нашого народу, щоб могли ми відстояти волю і свободу.
То московський ірод Путін банди засилає, щоб заграбить Україну, він давно бажає.
Плаче, плаче рідна мати і уся родина, і оплакує героя ненька Україна.
Помоліться, люди добрі, за впавших героїв, що йшли визвольним шляхом, що вів їх до волі. А у наших серцях завжди про них пам'ять буде. Україна, ненька наша, про них не забуде.
Є Дух Святий, що нам дає любов, є Божа милість вірі і надії, і їх ніхто на світі не зборов, бо то джерела Господа святії. Та подивіться, що стається з тими, хто нехтує на цьому світі ними.
Вже цілий рік броджу я по палатах, як нині Путін бродить по Кремлю. Не можу їсти, ні спокійно спати, а тільки злидні я терплю. За всю пролиту кров, за всі нестерпні муки, що іншим завдавав я навкруги. Лишень думки, неначе чорні круки, тепер мої найбільші вороги.
Така є доля всіх тиранів світі, відчути біль, що іншим завдавав, і кожну ніч мене жахають діти, яких колись без жалю побивав. Я чую близько холод смертоносний, я чую зблиск різдвяної зорі, дрижать від страху мої чорні кості, я чую стогін від пекучих жил. Зоря різдвяна осліпила очі, усьому нині відчуваю крах. Я Ірод цар, я був володар ночі, тепер нужденний, а на серці жах. Тож посилаю Путіну прокляття, ми з ним подібні, ми по крові браття.
Я колишній кегебіст, нас прислав із пекла біс. Я у тебе гідна зміна, мене крові по коліна. Ми сатани раби, він прислав нас для журби. І мене, зордя різдвяна, вбивцю дурня і тирана, теж печенемо вогнем, ще хоч трошки поживем, і прийдеться в пекло лізти, своє серце люто гризти.
Йдемо, Вова, йдемо, душу чорту продаємо.
Ось вони, мої клієнти. Люблю я такі моменти. Їх до пекла забирати, там їх будемо карати. Як облізлих хробаків, сатана так повелів. Мить життя прийшла земного, іде до пекла їх дорога. Ми чогось тут затримались кислява, де вже їх такое право.
Ну, ще я вас неначе в бугаїв, а мій костюм ще більше побілів.
Ага.
Буде і розпеклі.
Ірод вже кипить в смолі за усі гріхи свої. Ну а ви, мої літкові, пекло теж для вас готове.
Ай, вай, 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 вай. Та ми зайшли до вас, а яке ж то весело у вас. На столі пампухи, ковбаска, на п'єцю якась закваска. Господиня ся заснідала, певно, самогонки не нагнала. І господар не видно, йому теж стало стидно. Як 14 рік настав, на нас Путін напав. Ми мали такі самольоти, що літали нижче плота. Хоч не низько літали, но ми того Путіна добре достали.
Хватить мошку дармувати, йди воду продавати.
Оса! Я продавала воду, купила собі новеньку шкоду. Люди мали музолі, я ще купила Жигулі.
Звідки мошку йдеш?
О, Сара, як я йшов через Краків, через кордони, купив собі модні калісони. А йшов через Раву, через границі, купив собі модні нагаричі. Послав нас Господь з неба, вас повінчувати треба. Дай вам Боже хліба, сала, щоб ваша сім'я ще більшою стала, щоб ваші корови хвости до гори носили, ви нас частіше на горілку просили. Щоб рученьки не терпли, ноги не боліли. Давайте добру кадалу на церковне діло.
Закінчився вертеп, але життя йде. Нехай Господня ласка вас веде. Ісус є з вами завжди дні і ночі. Він лиш добра для кожного з вас хоче.
Сіяє нині над землею різдвяна зіронька свята, нехай приходять разом з нею до вас лиш радісні літа, і у сузір'ї світлих років, в любові, щасті і добрі, ви б знаходили мир і спокій, як дар різдвяної зорі.
Ангел Небесний сходить нині із Божим дитятком, нехай ваш дім благословиться щастям, здоров'ям і статком. Христос ся рождає!
Славімо!
Вставай, Яра.
Всі утішайтесь на землі, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі, всі утішайтесь на землі.